У Луцькому геріатричному пансіонаті відкрили реабілітаційне відділення. Про це Суспільному розповіла директорка Алла Гнатюк. Тут допомагають пацієнтам відновлюватися за допомогою фізичних вправ.
Це кабінет кінезіотерапії, це те, що лікуємо рухом. В даний момент у нас працює людина на реабілітаційному столику. Дуже класна річ, дуже класно відновлює рухові властивості, які були втрачені.
Відвідує реабілітаційне відділення 67-річна Лідія Фаліба.
Ліва сторона відмовила. Хожу в спортзал систематично. Важкувато, але стараємося, тому що якщо не ми, то хто? Ніхто за нас не зробить.
Анатолію Ходаківському 55. Тут проходить реабілітацію після інсульту. Вправи на відновлення функцій рук та ніг, говорить, дають позитивний результат.
Раніше я не міг підняти руки уверх і так далі, а зараз я сам підіймаю.
У відділенні працює четверо реабілітологів, які надають психологічну і фізичну допомогу, каже лікарка Ірина Борнос.
Зараз я вам покажу, що я тепер уже сама чайник включаю, заварю.
Любов Гакова зі Слов'янська. Торік, каже, отримала мінно-вибухову травму.
Получила травму. Травма була несумісна з життям. Мене спочатку привезли в Дніпро, потім перевезли в воєнний госпіталь в Луцьку. 4 місяці я була в Луцьку і вже 8 місяців у пансіонаті. Я була лежача, а зараз, да, як бачите, я все можу робити сама.
72-річна Надія Баран мешкає в пансіонаті 12 років. Говорить, має проблеми з суглобами.
Не можу ходити. Ну, слава Богу, ще раду собі дам. Ходжу в спортзал, займаюся тренажерами. О, і слава Богу, сидіти нема як, бо сидіти м'язи атрофіруються.
Фізіотерапевтичний кабінет оснащений усім необхідним обладнанням, каже лікар-геріатр Євген Смалько.
Ми робили ставку основне це на переносну апаратуру. Чому? У нас понад 70 ліжкохворих людей. Це електрофорез, маємо кисневий концентратор, апарат УВЧ ультрависокий, магнітотерапія. І, ну, бачите, в нас гордість є певна, та? Це церогем, апарат для терапії масажу.
Зі слів директорки пансіонату Алли Гнатюк, вартість обладнання у реабілітаційному відділенні – 500 000 гривень.
Комплексні медичні реабілітаційні заходи ми проводимо вже довгий час в нашому пансіонаті. Сталася більша потреба в наданні фізичних та психологічних реабілітаційних заходів. Власними силами ми зробили ремонтні роботи і за кошти спецфонду нашого закладу ми закупили деяке обладнання.
Зараз у Луцькому геріатричному пансіонаті проживає 179 людей, 49 з них – переселенці. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.